У Вінниці на базі ДЮСШ номер 1 для ветеранів та ветеранок російсько-української війни влаштували змагання з пауерліфтингу та класичного жиму лежачи. Змагаються 12 ветеранів з області. Лавки для штанги жиму лежачи дві, одна класична, інша адаптивна, розповідає головна суддя чемпіонату Вікторія Поліщук.
Приймають участь ветерани війни з різними степенями важкості травм, і вони будуть робити жим лежачи на один раз. Три спроби. Перший раз одну вагу, яку вони замовили, і потім вони можуть перезамовляти на більшу вагу. За результатами трьох спроб спортсмен посідає певне місце. І в нас буде визначення абсолютної першості за формулою IPF, це за результат спортсмена і власна вага спортсмена.
Перед змаганнями зважування, потім розминка. Усі процеси контролює Армен Гарибян, переможець всеукраїнських турнірів з адаптивних видів спорту. Каже, сьогодні тут у ролі наставника, а ще власним прикладом мотивує хлопців. У ветерана немає частини стопи.
Поранення не є вироком, що після поранення можна досягати найвищих результатів. Це от то іменно, що нам потрібно, коли наша середа, друг друга ми підтримуємо, і ми ці емоції схоплюємо в себе і получаємо тот вибліск адреналіна або гормону, вот этот гормон щастя. І він, коли йому побратими похлопали, він розуміє, що вау, я молодець, я щось можу. І буде продовжувати. Підтримка – це найважливіше, що може бути для ветерана після поранення.
Готується до першої спроби Олександр Камінський із Тульчинської громади. На війну пішов із перших днів повномасштабного вторгнення РФ. Поранення отримав у жовтні 2022 року. Каже, раніше спортом не займався. Ці змагання – гарна нагода зустрітися з побратимами та весело провести час.
Був на півдні, на Херсонському напрямку, да, в складі 59-ї бригади, 10-й батальйон. Зважування пройшов, записали. О, ну і відповідно, да, попробував розімнятися, ну <laughs> хоч на груди не впала штанга, ну вже слава Богу. Я думаю, що поборемося, щось воно вийде, може, дасть Бог.
80 кілограмів із третьої спроби вижимає від грудей ветеран Василь Карась. Родом із Зозова, служив у морській піхоті. Поранення отримав на Донеччині в червні 2023 року. Зізнається, поки був військовим, часу на спорт не вистачало. Тепер же не уявляє життя без нього.
Раніше хотілося спортом займатися, але не виходило. А зараз після поранення це якби, мені подобається. Максимальна 80, для мене це великий плюс і стимул далі ще займатися спортом. Це так як реабілітація.
Турнір тривав 2 години. Усіх учасників нагородили грамотами та медалями, а також вручили пам'ятні подарунки. Абсолютним чемпіоном змагань став Вадим Мельник із Вінниці, який зараз відновлюється після поранення. Дар'я Красовська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниця.